Привіт, мої дорогенькі, привіт, мої любі. Ну що, мені стало трошечки легче. Я виздоравлюю. Ну, тому вирішила, якщо мені легче, треба щось робити. Ну, взагалі, хочу сказати, жінка – це а, загадка. А українська жінка – це загадка в квадраті. Не встигла мені полегчати, як я вирішила, що треба зробити масочку на, ли-, на лице, пофарбувати волосся. Мені на восьме березня подарували фарбу, то я пофарбувала волосся, зараз сижу, чекаю час і думаю, ну, чого зря чекати, зараз зроблю собі скрабчик свій улюблений. Та заодно і вам покажу, ну, можливо, комусь це буде цікаво, а можливо, хтось навіть спробує. Мені дуже подобається. Я пробувала багато скрабів дорогих, дуже дорогих. Але не один з тих дорогих скрабів мені так не подобається, як цей, мій саморобний. Так, дивіться, що я роблю. Зараз кудись кину. А, кава, яка лишилась після кавоварки. Я її висушую, бачите, вона сухенька. Я її висушую і складаю до банки. І вона чекає свого часу. Вона не портиться, коли вона суха. А я додаю, ну, у мене зараз, дивіться, просто мило. Рідке, рідке мило, просто рідке мило. Але ви можете додати, наприклад, свій улюблений якийсь гель для душу. Не знаю, роблю це завжди на глаз. Ніколи я ніякою міркою не міряю. Ото додала і вимішую, щоб була така каша. Така каша малаша, каша малаша. Не можу телефон ніде приткнути, тримаю у руці і не дуже зручно. Мабуть, я перемішаю це все добре і продовжу. Так, дівчатка, перемішала. Дивіться, ось така густа консистенція, вона тримається на палиці. Бачите? Прям тримається, добре тримається. Бачите? І ось цим я буду скрабірувати своє тіло. Не рекомендую цим скрабірувати е, лице. Е, звісно, комусь цим скрабірувати лице можна. Е, розумієте, кофе має такі все ж таки е, крупні крупінки, такі немаленькі. Тому лице не всім підходить. От мені, наприклад, не можна цим скрабірувати лице через те, що у мене близько сосуди. У кого такої проблеми нема, не проблема, можна і лице, і лице скрабірувати.
Ось такий виходить скрабчик. Скрабчик разом з гелем, тобто не треба додатково милитися, нічого додатково не треба робити. Намочила тіло і добре-добре все проскраб... все з цим скрабом, все повністю від е, шиї до кінчиків п'яток. Все. Е, я, наприклад, ну, так, щоб сказати, я дуже багато користувалася різними е, скрабами, і недешевими, і дешевими, і ніщо мені не подобається так, як кофе. Ну, от ніщо. Єдине, що я беру завжди або гель, або рідке мило. Ну, зараз у мене рідке мило, бо нічого більш не маю просто. Гель без якогось виразного аромату. Бо я, мені подобається аромат кофе. І от аромат кофе, він тримається на тілі, ну, мабуть, ну, два дня, мабуть. <laughs> Мені здається, що я в наступний день миюсь, і після миття все одно пахну тим кофе. От прям все тіло пахне кофе. Мені це дуже подобається. Я пробувала різні такі народні средства теж там, ото з сіллю а, морською а, скрабик. Ну, теж непогано, в принципі, непогано. Це і такий масаж, і скраб, а, але мені подобається аромат кофе. Я просто кайфую. А ще я не люблю, коли пропадають продукти. Ну і розумієте, що якщо у мене це лишається і це треба викидати, так, якщо я п'ю каву, і це все викидати треба, то чому не, не зробити з цього скраб? Скрабом таким я користуюсь, ну, десь раз в місяць. Можливо, можна і частіше, але ну, у мене як накаплюється кофе, так я і користуюсь. А, а кофе я п'ю не часто. А, а ще, в принципі, можна і чаще, ну, точно, мабуть, можна чаще, бо іноді я от зараз вспоминаю, що іноді у мене таке буває, що мені от, от я захотіла сьогодні проскрабіруватися, місяць ще не пройшов, а я вже захотіла проскрабіруватися, і у мене є кава а, сушена, от эта, перероблена, то чому б і, і чому б і ні? То так. Ну, раз на місяць це точно, частіше це, мабуть, по бажанню і, звісно, треба дивитись на свою шкіру. У мене шкіра е, на тілі така, що їй все подобається. Після цього скрабу, якщо ви добре проскрабірувались, не те, що там дві секунди, а добре, Тіло, як дитяча попка. Дуже м'ягеньке, дуже гладеньке, просто кайф. А якщо після цього ще на все тіло нанести якийсь кремчик, ой, це вообще, це я не можу вам передати. Отак от. Не встигла баба, трошки, <laughs> трошки бабі полегчало, вже вона за красу взялась. Ну, а зараз вже голову пора бігти змивати, фарбую ж волосся. А після цього побігу на город, бо як мені вже трошки легче, то треба йти на город і копати. Город сам себе не перекопає і не посадить. Привіт, мої любі! <laughs> Побачите моє лице, а то все то каву, то ще щось. Ось я пофарбувалася, помилась, покупалася, проскрабірувалась і така гарненька. Враховуючи мій стан, враховуючи той факт, що було повне обезвожування, ну не повно, але сильно обезвожування організму, то, сподіваюсь, виглядаю я прям, ну, гарненько, гарненько. Напишіть в коментарях, чи гарненько я виглядаю, чи ні. Напишіть обов'язково. <laughs> Ну, а зараз я вийшла на вулицю, бо, я як казала, город сам себе не вскопає, то покажу вам, що я тут роблю і що збираюсь далі робити. Ось, бачите, взяла секатор і почала обрізати забор з кущів. Да? Тут такий забор з кущів, такий жива, живий, жива загорожа. Да? Ось, бачите, скільки пообрізано вже. Це я вже пообрізала, бачите? А далі не достаю, треба брати якусь, мабуть, лестницю. Не достану так. Якісь сходинки мені потрібні. Бачите, скільки вже пообрізала? То страшне, скільки пообрізала цього лахміття. Ото ще тут. Зараз дообрізаю, це я ще достану. Але вже тяжко, зараз я вам покажу. Бачите, вже мені тут тяжко доставати. Бо тут а, наклон, бачите, воно йде під уклін. І через те тут високо, нормально, а тут же низько. То треба все то обрізати, щоб воно було гарненький, ровненький забор. Ото я чим займаюсь і чим зараз займатися буду. Ось я вам показала, що роблю. Не встигла, не встигла виздоровити і погнала вже працювати. Ну, таке життя. А зараз іду, вам хочу показати Дуже треба ваша допомога. Ну просто ніяк, бо я не розумію, як то робити. А, може, якесь посилання мені дасте на Ютубі, хтось, може, якісь поради дає. Але в когось у самого, може, є а, таке озеро з рибками. Бо я не розумію, що тут взагалі треба робити. Дивіться. Тут якісь непонятні кущі. Що воно таке, я не знаю. І що з ним робити, теж не знаю. Чи його повидирати, чи треба якось його обережно витащити відтуда. Я не розумію, яка там глибина, я не знаю, яка там глибина. Взагалі не маю уяви. То, звісно, зайти туди, ну, так ось страшновато. Сапог резинових я не маю, але там може така бути глибина, що навіть і вони не допоможуть, ті сапоги. А зайти холодно, так, щоб, наприклад, як влітку вдягла купальник і полізла, нічого, якщо що, то попливу. Ну, то холодно, я так не можу зробити. А от, що це за кущі? Чи це щось упало просто і проросло? Чи це, чи це якась рослина водяна? От хто зна. І ось тут, бачите, от воно видно. Я бачу, що вам видно. Якийсь такий круг, він як на полуплаву. Що він, для чого він потоплений? Це що там? От хто знає, будь ласка, напишіть мені, бо я не розумію, що мені з цим озером робити. Але хочете його довести до ладу, я вам вже показувала, що я тут доводила до ладу клумбу, і вже хочеться і озеро довести до ладу, щоб воно вже було гарно. Ось я вам покажу. Може, з цього боку буде краще видно. А ну-ка, йдемо сюди. Ось. Ось, бачите, воно якесь таке велике, щось таке плоске, велике і підтоплене. Що то може бути? І що воно таке? Треба його доставати відтуда чи не треба? Що взагалі робити? Ну і вода така мутновата. Чи, чи треба якось її очищувати? Чи його треба сушити взагалі повністю і залити нову воду? От що робити? Будь ласка, порекомендуйте мені. Все, мої любі, я сподіваюся, що ви мене почули і чекаю від вас допомоги, чекаю від вас рекомендацій. Ну, а я тим часом принесла сходинки, взяла секатор, то пішла працювати.
Що ось, мої любі, обгризла я ті кусти, інакше не можу сказати, бо ну, тим секатором це дуже тяжко робити. Деякі гілки дуже товсті і то було страшне. Коротше, обгризла як могла. Ну, вроді, більш-менш ровненько. Воно ще відросте, то буде, сподіваюсь, буде добре. Тепер треба оце все зібрати. І починається дощ, то зараз швидко це все збираю, біжу додому. Знаєте, що скажу? Ну, тут же ж ви бачили, небагато було тих гілок, але я дуже втомилась. Все ж таки, ще не, не до кінця я а, здорова. Трошки все, все ж таки дається в знаки хвороба. Бо ну, так, не, не так багато було тих гілок, не так багато часу я це робила, а чувствую, що я так втомилась, так втомилась. Як будто би я мішки з, з чимось таскала. Ось у мене не втомлена одна таки є. Ось, ось моя люба дівчинка. Ось, дивіться. <laughs> Ось, ось, от надивлюсь на неї, і всі болячки проходять. <laughs> Це самий найкращий антидепресант і самі найкращі ліки. Девочка, красавица. <laughs> Ось, о, дивіться на неї. От, ладно, то що я казала? А, чувствую, що дуже вже втомлена. Тобто втомлююсь дуже швидко, дуже швидко, і це, ну, звісно, це, це через хворобу. Тому, поки дощ не почався, зараз це швидко поприбираю в тачку і на кучу, і все. І на цьому сьогодні все. Бо вже не маю сил, прямо аж тяжко. Голова крутиться, страшне. Ото така болячка. Люди добрі, не хворійте. Мої любі, мої дорогі, всі, хто дивляться мій канал. Не хворійте, будьте здорові, будьте щасливі, живіть мирно, дружно, а головне будьте здорові, бо здоров'я це таке, це так важно. От. Коли хворієш, то то розумієш, що здоров'я це дуже важно. Дивіться, що я побачила. Дивіться, скоро розквітне дерево. Воно вже таке трошки рожеве, але а, квіточки ще такі напівзакриті. Бачите, скоро розквітне. А, весна, весна надихає. Забуваєш про все погане, як дивишся на весну, на цю красу.
Бачите, у нас вітер і таке небо, бачите, як воно потемніло. От ось-ось піде дощ. То треба швиденько. Ось взяла рукавички. Ось. Тачку привезла. І буду зараз бистро-бистро збирати це, бо хочу до доща це встигнути зробити. Все, мої любі, ура, я встигла. Вже крапає дощ, але ще не сильний. Я встигла все прибрати, бачите? Боже, яка я молодець, я встигла все прибрати. Але дуже втомилась. Я втомлена просто капець. І ще, мабуть, через дощ трошки тиск. О, все, дощ починається вже такий гарнесенький. Треба бігти. Треба бігти, біжу, біжу, біжу. О, і мама біжить. Бачите, теж хвора. Вже сьогодні зробила собі манікюр, покрасила нігті. А? Педикюр, педикюр, о, пробач. Педикюр зробила, покрасила нігті. Все. Так що отак. От, так що ми виздоравлюємо, все в нас добре. Бачите, вже дощ який. Ох, я встигла до доща і дуже задоволена цим. Бачите, вже такий добрячий дощ. Лайма, ти доща не боїшся, ні? Будеш тут сидіти? Ось. Ну, а я побіжу пити чай. Дуже втомилася, якщо чесно. Мало поробила, а втомилась так, як будто цілий день робила і якісь тяжкі мішки таскала. Ото така хвороба. Отака гадость хвороба. Все, Лайма, біжимо додому? Біжимо? Біжимо додому. Моя ти рибочка, потягунушки. Все. О, трошки вже мокренько. Пішли додому. А мама ще з дому. Вже дощ іде, все, кидай вже то. Коротше, стояли ці гілочки в воді, стояли, і вже почало, бачите, пильця осипатися, ось воно насипалось мені вже на столі. Коротше, вирішила я цю вазочку дістати, бачите, там вже щось підгнивати почало. Дістати, помити, перебрати ці гілочки і замінити воду. Достала гілочки і вуаля, бачите, корінчики. Зараз буду дивитись, що ж то пустило корінчики, яке, яка сама гілочка. Щас зараз розплутаю гілочки і подивимось. І так, я розплутала і гілочки пустила верба. Дивіться. Гілочки пустила верба. Ось вона. Ось.
Тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гілочок з корінчиками. Ой, гілочки пустила, корінчики пустила. Ну, отож я так розмовляю. <laughs> Так що ще посадимо вербу. Ось, бачите, які корінчики. Посадимо і подивимось разом, що з того вийде. Все, дівчата, зібрала докупи я цю ікебану в вазу. Ті гілочки поклала окремо, бо я їх буду посажу, в окрему водичку їх поклала. Всім вам бажаю здоров'я, всім вам бажаю <clears throat> тепла, весни, мирного неба. Люблю, обіймаю. Будь ласка, обов'язково напишіть мені свої поради, я дуже буду їх чекати. До побачення.